Друзі, усім привіт! Як добре, що я сюди приїхала. Це було вдале рішення, дивлюся, у нас може і дощ буде. Такі хмари. Це таке. Яке неймовірне повітря біля річки. О! Знаєте, раніше чекали на літо для того, щоб кудись поїхати, десь відпочити. А зараз, ну скільки тут, 10 хвилин іти біля водички. Вийшла з дому, дивлюсь, маршрутка. І думаю, поїду. І тому я сьогодні, <laughs> так як наче в місто хотіла вийти, пройтись, прогулятися, а потрапила сюди. Такі нові альтанки у нас. Ну, це я одну побачила, може десь ще є. Так можна сісти і дивитися на річку. З друзями, можливо, тут щось, знаєте, поїсти, перегризти, поспілкуватися. Люди теж і машинами приїздять. Дивлюся, у нас іще там є альтанки, я далі пройшла, а тут взагалі біля ялинок. Можна сісти, посидіти трішки та й подихати свіжим повітрям. Річкою пахне, ялинками, пташки співають. Так тихо-тихо, спокійно, спокійно, і в цю мить навіть ні про що не хочеться і думати. Дивлюся на річку, люди ходять, хтось з песиком гуляє. Як добре, що я сюди приїхала. Ми завжди шукаємо десь краще, ні. Я останні 3 роки стала помічати, як краще, коли щось поруч. І в Instagram там завжди мені подобається на відео знімати квіти там. То там, то там. Так, бо зна хто. Хтось на ялинки там. Може, білочка.
І я в Instagram в сторіс виставляю, і дівчата пишуть: боже, яка краса, такі звичайні речі. Кажу, ну то так, звичайні. І знаєте, що мені до вподоби, наприклад, коли я поверталася з Києва, я нічого не коментувала, лише показувала там дорогу. І навіть потім дівчатка мені теж написали, дякую вам велике, що отак от їдеш, дивишся, яка краса навколо. От ми живемо в цьому. Раніше якось цього не помічав. Я кажу за себе, я не знаю, як хто. Мій канал лише про мене, тому я підкреслюю. Я не даю оцінку іншим людям. Я не знаю, як у кого, які обставини. Чули? Що? Полетів горобчик. Привітався з нами і полетів. А тут у нас маленькі ялинки повисаджували, тут, туди. А це коли вони підростуть, як тут буде добре, як тут буде гарно. О, то хмари, то сонечко. Я ж кажу, все в житті змінюється. Горобчик сів на гілочку. А я таки грибу по піску. Та нічого, і ноги помиємо, і босоніжки почистимо. Аж. Бо хочеться ж до водички. Ні, так, побути трішки, про щось про своє подумати і йти займатися своїми справами. На все свій час. Такий затишок тут і дерева, і річка, люди машинами приїздять.